Тема п'ята. Соціокультурна регуляція діяльності людини. Вступ. Розшифруємо назву теми. Слово «діяльність». Діяльність – це філософська категорія. Діяльність – це будь-яка діяльність людини, професійна діяльність тощо. Діяльність можна замінити словом «поведінка». Друге слово «регуляція». Регуляція поведінкою. Управління поведінкою. Існує зовнішня та внутрішня регуляція. Внутрішня регуляція поведінки в цій темі нас не цікавить. Тут йдеться лише про зовнішню регуляцію. А в темі шостій і внутрішня регуляція буде цікавити. Наступне слово «соціокультурна». Існує соціальна регуляція, яка є регуляцією поведінки соціального індивіда. І є культурна регуляція, яка є регуляцією діяльності особистості. Суспільство було пов'язане з індивідом, культура – з особистістю. У цій темі мова йде про соціального індивіда. Але ніщо не заважає соціальному індивіду бути особистістю, оскільки ми знаємо, що людина народжується двічі, і перший раз народжується всередині соціального індивіда. Тому ми будемо називати регуляцію як соціальною, так і культурною. Умовно, для освітніх цілей ми будемо відокремлювати соціальну регуляцію, питання один, та культурну регуляцію, питання два. Питання перше. Коротка інформація з соціології. Соціальні позиції, норми, очікування. Соціальні ролі та їх присвоєння. У цьому питанні ми співпрацюємо з соціологом та соціальним психологом. Сучасна соціологія виникла у Франції на початку двадцятого століття. Засновник Еміль Дюркгейм. Дюркгейм виділив поняття соціального факту. Соціальні факти не залежать від конкретного індивіда і якби нав'язуються йому. Соціальні факти повинні бути привласнені індивідом з необхідністю. Люсьєн Леві-Брюль. Він ввів термін «первісна свідомість», первісне мислення, колективні уявлення у первісних суспільствах. Колективне уявлення – це трійця пізнавальних, інтелектуальних, когнітивних, афективних, емоційних і вольових, тобто моторних компонентів. У соціології не використовують психологічну мову, а кажуть «цінність». У соціальній психології кажуть «установка», а у повсякденному житті кажуть переконання людини, світогляд тощо.
На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років з'явилася теорія соціальних ролей. Метафора Шекспіра «Світ – театр, а люди в ньому актори». Соціальні позиції, норми, очікування. Соціальна позиція – це об'єктивне місце в суспільній організації, яке людина може і повинна зайняти. Професійне місце, сімейне місце – це щось дане нам ззовні, що йде від суспільства. Введемо три критерії розрізнення щодо соціальних позицій. Перший критерій. Соціальні позиції бувають довго- і короткострокові. Приклад довгострокової – професійна позиція, чоловік і дружина, батько і мати. Приклад короткочасних – пішохід на вулиці, покупець у магазині, глядач в театрі. Другий критерій. Кожна позиція, у принципі, має протилежну контрпозицію. Приклад: чоловік і дружина, дитина та батьки, пішохід і водій, покупець і продавець, глядач і актор. Висновок. Кожна людина поєднує кілька позицій. Іноді можуть виникати конфлікти між позиціями. Третій критерій. Наявність або відсутність спеціальних суспільних інститутів. Якщо позиція важлива для суспільства, наприклад, лікар, необхідно довго його навчати. А якщо таких інститутів немає, норма все одно має бути. Чоловік і жінка також є соціальними позиціями. Якщо норм немає, норма ніде не записана, норма – це об'єктивне правило, яке дозволяє зайняти позицію, то є соціальні стереотипи. Приклад. Стереотип фемінності, стереотип маскулінності. Стереотип жіночої краси є загальним для всіх у світі. Введемо термін «соціальні очікування». Соціальне очікування – це вимога, яку, як передбачається, дотримується особа, яка займає соціальну позицію. Приклад. Що ми очікуємо, коли йдемо в клініку? Три групи соціальних очікувань. Група перша. Наявність внутрішніх переконань, цінностей, установок. Обряд ініціації. Присяга на вірність своїй громаді. Або клятва Гіппократа не нашкодь. Характерно для довгострокових позицій. Друга група соціальних очікувань – наявність технологічних знань та навичок. Професіонал – це людина, яка володіє своєю справою. Третя група соціальних очікувань – наявність способів спілкування та правил їх застосування. Комунікативна етика.
Окремим актом спілкування є транзакція, угода. Коли ми спілкуємося, то за Берном, Еріком Берном, це означає, що ми щось даємо своєму партнеру. Ми даємо йому наше спілкування. Соціальна роль – це сукупність соціальних очікувань. Різниця між соціальною позицією та соціальною роллю. Позиція об'єктивна, а роль суб'єктивна. Роль, як правило, ширша, ніж позиція. Роль – це резерв розвитку позиції. До якої межі можна розвивати позицію. Роль та уявлення про себе, образ «я». Як людина відрізняє себе або не відрізняє від своєї ролі. У Карла Юнга є термін архетип. Першим архетипом, з яким ми стикаємось у безсвідомому, є тінь. А захист від тіні називається персоною або маскою. Для нас персона або маска – це соціальна роль. Бувають випадки, коли роль освоєна, бувають не тільки обряди ініціації, а бувають і обряди сміху. Тоді можна посміятися над собою у своїй ролі. Приклад. Актор каже: «Мене плутають з моїми персонажами». А він каже: «Ні, я інший». Юнг пропонує вправу на персону. Який одяг ви звикли носити на роботі? Не одягайте цей одяг протягом тижня. Досвідчені актори роблять приблизно те ж саме, не читаючи Юнга. Підпитання «Механізми присвоєння соціальних ролей». Приклад. Як хлопчик розуміє, що він хлопчик? Є три відповіді. Перша дає біхевіоризм. Присвоєння ролі є результатом соціального навчання. За Скіннером – винагорода та покарання. Друга дає когнітивна психологія. Присвоєння ролі є результатом самокатегоризації. Приклад. Хлопчик повинен сформувати уявлення про нормативну поведінку, стереотип маскулінності. Це і буде його когнітивна пізнавальна категорія. І він порівнює цю, це ідеальне уявлення з самим собою. Третю відповідь дає психоаналіз. Присвоєння ролі є результатом емоційної, афективної ідентифікації, ототожнення себе з кимось, з зразком. Приклад. Що таке комплекс Едіпа? Це повна ідентифікація сина з батьком. Чи потрібно це? На початкових етапах необхідно.
Етапи присвоєння соціальних ролей. Дуже важко досліджувати в реальному житті. Потрібне довге дослідження. Ми обговоримо на прикладі психологічної зміни гендеру, чим займаються психіатри. Що таке трансвестизм? Травестізм. Від італійського траверстір – переодягати або гомосексуалізм за Фрейдом. Це є неправильним рішенням сімейної проблеми. Хлопчик без батька. Перший етап – період орієнтаційний. Це вибір конкретного зразка та ідентифікація з ним. Роль провідника в роль. Це має бути конкретна людина. Другий етап – імітаційний, наслідувальний. Це процес буквально імітації шаблону, всю технологію поведінки. Найдовший період. Третій етап – період трансформаційний, перетворювальний. Це опанування технологічних навичок та переконань та зміна ставлення до зразка, психологічне звільнення від зразка. Питання друге. Соціалізація індивіда як присвоєння культурного досвіду. Поняття про вищу психічну функцію. Лев Семенович Виготський. Стати соціальним індивідом – це насамперед оволодіти матеріальною культурою. Учень Дюркгейма Шарль Блондель. Блондель каже: перший підгузок дитини – це саван, смертельна ковдра її природної індивідуальності. Тому що підгузок – це предмет культури. Підгузник, ложка, іграшка, а пізніше знаки – світ матеріальної культури. Приклад, як дитина вчиться їсти ложкою. Спочатку ложка здається зайвою, зручно їсти рукою. Нам, як природному індивіду, культура здається зайвою. Навіщо, коли можна жити згідно з природою? Другий етап штучного розвитку – рука підкорюється логіці зброї. Рука вчиться рухатися за командою ложки. Основна культурна заборона. Автор Клод Леві-Строс, наступник Дюркгейма. Перша культурна заборона – це заборона інцесту, заборона кровозмішування. Ви не можете одружуватися всередині своєї сім'ї.
Чому Леві-Строс вважає це першою культурною забороною? Є сім'я А і сім'я Б. І якби це було б не так, то не існувало б ніяких знаків. Необхідно обмінюватися знаками з іншим суспільством. Людина – знакове створіння. Для людини синонімом знаряддя праці є усне та письмове мовлення, знакове мовлення. Петухов Валерій Вікторович про першу психологічну заборону. Приклад. Психологія релігії – це шарлатанство. Ви психологи, а не чаклуни, і не чарівники. Ви психологи-дослідники. А психолог-дослідник повинен дотримуватися одного правила. Віруючий він чи ні, ви, аудиторія студенти, не повинні знати це. Психологи, наприклад, я, Петухов Валерій Вікторович, що стою тут, повинні бути безрелігійними. Чому наука про Бога з великої літери неможлива? В науці про Бога з великої літери експеримент неможливий. На вашому шляху буде багато словоблудів. Вони є. Вони також потрапили і на наш факультет. Духовна психологія – це шарлатанство. Як правило, про духовність в освіті говорять ті, хто не має базової освіти. Це чаклуни та маги. Це люди небезпечні для професії. Кожен має право бути повсякденним побутовим психологом, але це не може бути підручником психології. Наука психологія може бути тільки загальною. Усі галузі психології базуються на певному фундаменті. Тут виступають перед вами, студентами факультету психології, абсолютно безрелігійні люди, наукові психологи. П'єр Жане, він став психіатром заради психологічних досліджень. Функція пам'яті по Жане. Людська пам'ять не потрібна одній людині. Інші види пам'яті мають і тварини також. Смислова пам'ять пов'язана з мисленням. Пам'ять за П'єром Жане – це соціальна дія, це пам'ять-переказ. Підпитання. Поняття про вищу психічну функцію. Автор Лев Семенович Виготський. Про Лева Семеновича Виготського. Це геній, він закарбував, зафіксував свій час. Лурія, друг і співробітник Виготського, у своїй автобіографії вставляє главу Виготський і пише: «Виготський – геній». У творчості немає плагіату. Центральна книга Виготського «Мышление и речь». Виготський – це Моцарт у психології.
Наша країна у психологічному напрямку на багато років відстає від світу. Наша психологічна технологія не розвинена, немає психологічних навичок тощо. Вищі психічні функції відрізняються від природних, натуральних. Природні натуральні функції мимовільні. Пороги гостроти зору, слуху. Але вищі психічні функції є штучними, тобто сформовані, розвинені. Виготський – засновник не тільки російської психології, а й дефектології. Виготський каже, будь-який природний дефект – це соціальне явище. Будь-який дефект можна трансформувати в якість соціального індивіда, потрібно лише знайти засіб. Приклад. Для людини з вадами зору – це окуляри. Будь-який недолік – це завдання для суспільства. Які засоби? Це знаки, психологічний інструментарій. Це знаки мовлення. Приклад – формування пам'яті. Розглянемо загальний закон розвитку вищих психічних функцій. Методика формування, наприклад, пам'яті. Методика подвійної стимуляції. Експеримент проводить Леонтьєв Олексій Миколайович під керівництвом Виготського. Перша серія стимулів – це слова, які потрібно запам'ятати. У другій серії стимулів – це засоби. Побудуємо графік. Вісь Х – це значення дошкільник, школяр, дорослий. Вісь Y – це продуктивність запам'ятовування слів. Нижчі точки – результати першої серії експериментів, тобто без засобів. Верхні точки – результати другої серії експериментів, там, де використовували засоби для запам'ятовування. Опишемо факти. Перший. У дошкільному віці зовнішні засоби практично не підвищують продуктивність запам'ятовування. Другий факт. У молодшому шкільному віці зовнішні засоби значно підвищують продуктивність запам'ятовування. Третій факт. У дорослих при високій продуктивності запам'ятовування зовнішні засоби практично не підвищують продуктивність. Нижні точки будемо називати природній розвиток, верхні точки будемо називати навчанням. Висновки. Перший. Навчання повинно ґрунтуватися на певному рівні природного розвитку. Всьому треба навчати вчасно. Організм повинен дозріти.
Другий. Навчання направляє природній розвиток. Воно немов веде його за собою. Навчання створює зону найближчого розвитку. Зона найближчого розвитку – це різниця між тим, що дитина може зробити самостійно, без допомоги засобів, і тим, що їй стає доступно за участю дорослого, використовуючи засоби. Третій. Відкриття Виготського. Дорослі мають засоби, але ці засоби не зовнішні, а внутрішні. Цей процес називається інтеріоризацією. Інтеріоризація – переклад проростання всередину. Це процес перетворення зовнішніх засобів на внутрішні та створення власних засобів керування своєю поведінкою. Суть. Дитина усвідомила, що може керувати своєю пам'яттю і починає створювати власні засоби. Приклад. Лурія. Книжка «Маленька книжка о большой пам'яті». Робить мнемотехніку. А є психотехніка, тілесна техніка. Чи можна керувати такими процесами, які людина взагалі не усвідомлює? Протилежний процес інтеріоризації – екстеріоризація, переклад виведений назовні. Це процес створення зовнішніх засобів контролю навіть таких психічних функцій, які не усвідомлюються, психотілесних. Приклад. Техніка біологічного зворотнього зв'язку. Існує чотири біоритма мозку. Перший – альфа-ритм, вісім-десять коливань в секунду. Стан спокійної роботи або активного відпочинку. Людина не спить, але при цьому спокійна. І може підтримувати цей стан. На повсякденній мові стан медитації. Чи може людина змінити свій мозковий ритм? Поставте перед об'єктом два дисплеї. Праворуч синусоїду, яка встановлює частоту вісім-десять герц стандарт. Ліворуч поточний біоритм. Спробуйте зробити так, щоб обидва дисплеї показували стандарт, еталон. Як це робиться – загадка, але головне, що є результат. Людина викликає у себе стан медитації. Згадка про ен ел пі. У цих напрямках дуже багато шахраїв. Всі техніки ен ел пі діють тільки в тому стані, який ми щойно описали. Це стан трансу, медитації, стан альфа-ритму. Зазвичай це приховують. Підпитання. Основні властивості вищих психічних функцій. За Виготським, концепція культурно-історичного розвитку вищих психічних функцій.
Перша властивість. Ці функції є соціальними по суті. Функції поділяються між людьми. Друга властивість. Опосередковані за своїм характером. Засобами управління собою є інструменти і знаки, тобто вони пов'язані з мовленням. Третя. Є довільними по самому процесу формування. Довільність – це результат опанування засобами. Четверта. Функції носять системний характер за структурою. Кожна вища психічна функція будується як система на матеріалі натуральних функцій.